Всіх вітаю! Сьогодні показую однокімнатну квартиру. У нас вхідна зона, там спальня, кухня та ванна. І так, йдемо по порядку. 50 квадратних метрів. У нас другий поверх з 9, ЖК Барських, Новобуд, 098 454 11 11. Все в світлих тонах. Жили лише одні люди. Тобто це друга здача. На кухні, як ви бачите, всі меблі, техніка. Тут у нас балкон великий. Сушка на балконі теж у нас. І спальня. В спальні двоспальне ліжко та диванчик такий, телевізор, комод і окремо ще отак зона кожна просвічується. Велика простора, як ви бачите, все, що потрібно для проживання, все є. Дзвоніть, пишіть, зручний час покажемо.